The First Lady of Ukraine is leading calls to change all of that. Earlier, she told me of her hopes for stronger action and explained how the U K might help. First Lady, thank you so much for being on the show today. It's, it's good to see you here in London. Um, and you're here for the Preventing Sexual Violence in Conflict conference. And I wanted to start off by asking you what you know about the scale of sexual violence and rape perpetrated by Russian soldiers since the invasion of Ukraine.
Наразі ситуація дуже складна, тому що вона ускладнюється тим, що не всі жертви поки що готові говорити. Все суспільство знає про численні зґвалтування, про це знають журналісти, але жертви бояться, не говорять. Є і стигма в суспільстві, і є побоювання, що росіяни можуть повернутися. Тому дуже важко нашим правоохоронним органам працювати з цими випадками. І наразі, за інформацією Генерального прокурора, розслідується сто, більше ніж сто випадків сексуального насильства. З них статистика дуже страшна. Наймолодшій жертві чотири роки, найстаршій вісімдесят п'ять. Це жахає. Але справа в тому, що це мізерна кількість тих злочинів, які скоєні насправді. Справа, завдання зараз нашого суспільства в тому, щоб дати можливість жертвам говорити. А вони будуть говорити тільки тоді, коли будуть відчувати психологічний комфорт. І цього досягти дуже важко.
And, and First Lady, I want to come back to your work in trying to help victims of rape, but before we move on to that, you believe that this is not just some men taking advantage of war to attack women sexually, that this is a concerted weapon of war.
Так і є, я в цьому впевнена, і саме тому, що усі ці випадки, більшість про яких ми знаємо, це не приховані акти злочину, які самі ж росіяни розповідають іноді своїм близьким телефоном, і ці телефонні розповіді перехоплюються. Саме ем, повторюваність таких випадків, жорстокість їх наводить на думку і на впевненість в тому, що це свідома зброя проти українців. Без дозволу, без схвалення військового керівництва така кількість сексуальних злочинів не могла, не могла бути скоєна жодною армією світу. Тому ми наполягаємо на тому, що це їхня свідома зброя. Сексуальне насильство – це зброя в цій війні.
And First Lady, you, you said so far you have a hundred cases reported. Do you think the case numbers could run into the thousands, thousands of women? Do you have any sense of the numbers?
Всі, хто пов'язані з роботою в Україні з сексуальним насильством під час цієї війни, вони в цьому впевнені, що ця кількість трішки більше, ніж сто, це тільки, це, як ми сказали, капля в морі. А, але <clears throat> справа в тому, що всі злочини мають бути доведені. І зараз Україна працює над тим, щоб довести своє законодавство до норм, які відповідають, наприклад, Стамбульській конвенції. <clears throat> Завдяки цим змінам жертва буде почуватися більш захищеною. У нас будуть інші підходи до розслідування справ, пов'язаних з сексуальним насильством, недискримінаційні, з захистом особистості, яка буде давати свідчення. І ми сподіваємося, що ось ця низка змін додасть також поштовху для людей, щоб вони почали розповідати. Але я впевнена, що більшість, переважна більшість того, що ми поки що не знаємо, ми дізнаємося тільки після звільнення нашої території.
First Lady, I want to come on to talk to you about war crimes and how the international community can try and help uh, the people of Ukraine in this endeavour to try and get justice. But just before I get on to that, I wanted to also ask about children, because we're hearing horrible reports of not just what's happening to women, but children too. Your husband says eleven thousand of your country's children have been stolen by the Russians. What do you know of their plight? Do you know where they are? Do you know what conditions they're living in? And is a condition of peace that all of those children are returned to their families?
Ситуація дійсно така, що жахає, тому що коли росіяни забирають цих дітей, українські соціальні служби нічого про них більше не знають. І це дійсно злочин, тому що за дитиною, поки вона маленька, несуть відповідальність батьки, якщо вони в неї є, якщо батьків немає, якщо вона позбавлена якимось чином батьківської опіки, за неї несе відповідальність держава. І ось держава, яка несла відповідальність за цих дітей, зараз нічого не знає про то, про те, що з ними відбувається. Натомість росіяни постійно інформують таким, ну, як би можна мовити, але Ну, добре, вони е, наполягають на тому, що ці діти будуть всиновлені, і вони їх віддають на всиновлення, знову ж таки, без ухвалення з їхньою батьківщиною. Більше не можна нічого сказати про це. Це просто кіднепінг і використання дітей як інформаційної зброї також. Вони користуються тим, що діти ще не можуть відповісти, не можуть протестувати, чогось не розуміють, і використовують їх як таку... Ну, це, це, це дуже цинічно. Мені важко підібрати слова про ці дії. Вони змінили своє законодавство і спростили процедуру всиновлення для дітей з України. Це також ну, ганебно. І, на жаль, найстрашніше, що ми не можемо отримати жодної інформації про те, де ці діти, в яких вони умовах, хто з них всиновлений і тощо. Ця невідомість, вона дійсно жахає.
It's a horrifying situation, and presumably one demand is that those children are returned. I, I've, this is a hard question to even ask. Um, you talked about the hundred cases, you talked about the youngest case being a four-year-old child that had been sexually abused. Um, do you have any sense of the scale of child abuse by the Russian army?
Я не думаю, що є така інформація. Мені здається, що щодо дітей ситуація взагалі дуже складна, тому що самі вони свідчити навряд чи зможуть. Ми зараз можемо сказати, що кілька сотень дітей вже вбито під час цієї війни, і це страшна статистика також.
And let's get on to justice. Um, horrific crimes that you've, you've talked to us about, uh, that the world can see. Your foundation's de- dedicated to helping victims, but this is also about seeking justice. The U K Foreign Secretary said this week that military commanders and leaders like Putin needed to know that the use of rape and sexual violence in war is as serious a war crime as using chemical weapons. Do you agree with that, and do you think it can make a difference?
А вже ж тут не можна не погодитися. І е, насправді вони використовують весь спектр можливих засобів для залякування і вбивства українців. І тут, а вже ж ми сподіваємося на допомогу всього вільного світу. Сьогодні я буду звертатися до парламенту, щоб Велика Британія стала лідером у створенні міжнародного трибуналу. Тому що дійсно Просто закінчити війну – це перший етап. Другий етап – це знайти і покарати тих, хто давав злочинні накази. І це дійсно справа справедливості. Ми ніколи не зможемо почуватися в безпеці, поки ми не відчуємо справедливість.
I guess the, the final question I had on this, though, First Lady, is that the International Criminal Court has only convicted two people for rape in the last twenty years. It's quite hard to get justice, isn't it? Do you realistically think that these women can get justice, or do you accept that this is gonna be quite a difficult battle for the people of Ukraine?
Це дійсно боротьба, але е, держава в цьому випадку буде стояти поруч з жертвами. Держава Україна має е, такі наміри, і е, наші правоохоронні органи, наша Генеральна прокуратура е, чітко бачать в цьому свої цілі. Тому я впевнена, що коли жертви е, змагаються за справедливість не самі, коли їх підтримує держава і громадянське суспільство, більше шансів, що ми всі разом можемо досягти справедливості. Тому я дуже сподіваюся, що нам вдасться.
And you actually are collating evidence, aren't you, because of these phone calls? You actually are collating evidence of people talking about these crimes, and so maybe at some point further down the line you can actually find and prosecute these people if there's any hope of that. But I wanted to ask you about Vladimir Putin, because he's in Moscow, five or six hundred miles from Kyiv, yet you and your people must hold him personally responsible for the murder of every child and the rape of every woman. He himself is a father, he has daughters. Do you think he has any conscience, or do you think he is simply a monster?
The second one.
The second one. If you could talk to him directly, what would your message be to him?
Я чесно відповім, я не хочу з ним говорити прямо. Я не хочу ніколи бути в цій ситуації.
How important that when this is all over, that he faces justice for the crimes he's committed or asked people to commit in your country?
Мені здається, там не один Путін, там колективний Путін. І ем, в цьому випадку весь цей колектив має понести покарання.
And, and First Lady, your husband has said he will not negotiate with Putin and Ukraine will only enter peace talks when Putin isn't leader. Does that create an obstacle to peace? Will it delay the process? Is that a concern of yours?
Я, чесно кажучи, дуже маю великі сумніви, що я можу Коментувати цю ситуацію, це занадто політичне поле, і я намагаюся так глибоко в нього не заходити. Я думаю, що це висловлювання президента України потрібно було в той момент, коли він його висловив, і воно актуальним є і зараз. Чи це зміниться, чи його позиція зміниться, ми зараз не знаємо. Але мені здається, про це питати можна тільки в президента України.
What, what I do want to ask you, though, is you are a wife and a mother, and then you're having to talk about, to represent women and your, your people. It must be extremely difficult. Uh, do you feel very angry, you know, when I even mention Putin about what has been inflicted upon your people?
Мені здається, що однакові емоції є зараз в кожної мами і дружини в Україні. І це і злість також, тому що наше життя намагаються зламати. Всі наші плани, всі наші сподівання, все, чому ми прагнули, все, що ми хотіли для своїх дітей, зараз або зламане повністю, або стоїть на паузі, тому що зараз не час мріяти. І дійсно можна описати мої емоції як злість. Тому що я не розумію, як одна або навіть кілька людей в світі можуть мати нахабство вирішувати за мене, як мені жити.
How people are living in Ukraine, we, of course, have covered it um, on Sky News, and, and many outlets still have people reporting. There, there are, we're hearing of Russian targeting of infrastructure now in Ukraine. I just wanted to ask you about what is it like now on the ground there? Uh, in Kyiv, people are left without power and warmth, as well as many other cities uh, across your country. How bad is the situation, First Lady?
Ми сподіваємося зараз, що е, все ж таки частково будемо е, поступово відновлюватися, будемо мати надію, що цих частин з електрикою в Україні буде ставати більше. Зараз я вам можу описати, як проходять дні і ночі, наприклад, людей, які живуть в Києві, в Київській області. Відключення електрики проходять постійно, ти маєш встигнути зробити необхідні речі, побутові навіть в ті, в ті години, коли є електрика. Зв'язку, коли немає електрики, також немає. Тобто ти не можеш працювати онлайн або виходити на наради Zoom, до яких ми вже також звикли. Іноді ти не можеш мати воду або ем, Опалення, тому що також це частина інфраструктури енергетичної, яка була пошкоджена. Ми вже звикли до свічок, у всіх є свічки, у всіх є ліхтарики. Люди розбираються в найпотужніших дизель-генераторах, у кого є можливості, закуповують такі речі, якісь величезні акумулятори побутові, які всюди вже в людей з'являються. Українці винахідливі. Я бачила вчора смішне відео, як дівчина сушила волосся в автомобілі, увімкнувши цей обігрівач на повну, і, і, тому що в неї вдома не було світла. І люди навіть жартують про це і знімають смішні тіктоки, але дійсно <laughs> це дуже дивно, що в двадцять першому сторіччі в розвиненому мегаполісі, в такому як Київ, люди мають знаходити можливість, щоб підзарядити телефон.
There have been some concerns that the local authorities in Kyiv haven't been doing enough. Um, do you agree with that, that they need to do more for, for their citizens?
А зараз в, в всій країні встановлюються пункти незламності. Це такі або намети, або використовуються якісь будівлі суспільні, в яких люди можуть прийти. Там тепло, вони можуть підзарядити свої гаджети, отримати гарячий чай, каву або якісь снеки, відпочити тощо. І такі пункти мають бути всюди. Перший, хто зробив такі пункти, було Де Ес Ен Ес, і це дійсно їхня робота, вони зробили це на професійному рівні. На жаль, не всі представники місцевої влади одразу відповідально поставилися до цієї, цього завдання. А в нас в Україні вже давно йде процес децентралізації, тобто всі господарські завдання в регіонах мають виконувати саме місцева влада. Але е, я знаю, і вже є багато прикладів, що ця ситуація змінюється, тому що тут дійсно суспільству потрібні такі пункти, і потрібно, щоб вони були дійсно якісними, там можна було отримати допомогу, і щоб вони були всюди. Я дуже сподіваюся, що за цей тиждень ситуація зміниться докорінно.
First Lady, you've always said you felt most comfortable behind the scenes uh, in your career. Uh, you became the First Lady and now you are advocating for your country, you are supporting your husband in this very public role. Um, it must be quite Difficult at times, but I wanted to ask you actually also about your, your two children, because your, your youngest is, is just nine years old, just a year older than my youngest. Um, coping with war, he must worry about his, his the safety of his mum and dad. Is that quite hard for your family?
Ми зараз багато говоримо про дітей, і ем, мені іноді здається, що вони набагато швидше адаптуються, ніж дорослі, і вони набагато більш сміливіші, ніж дорослі. Ми з Володимиром намагаємося поводитися так, щоб вони були спокійні за нас і впевнені в тому, що у нас все гаразд. Мені здається, що нам вдається. Тому е, моє завдання зараз зробити, щоб вони були в безпеці. На жаль, от зараз, коли ми з вами говоримо, в Києві лунає повітряна тривога, і саме в ці хвилини мою дитину забирають зі школи і повертають додому. І зараз я хвилююся про те, чи встигне він доїхати в безпеці додому. Ми всі однакові, мені здається, і дорослі, і діти. І нам просто треба витримати цей період. І да, дітям важко. Діти не кожного дня питають, коли це закінчиться. І ми не знаємо, що їм відповідати поки що. Ми переходимо на іншу тему. Тому що, чесно відповісти, що я не знаю, це забрати дитини надію. Тому ми змінюємо тему.
I'm sorry.
And, It's everyday routine.
It's tough. That's very hard for you to sit here and you're worrying about home. Um, presumably your children don't see your their father. They can't see the president very much. They must miss him. Is that hard for you? You get to see him, but presumably they, they can't.
Я дуже сподіваюся, що хоча б моя постійна присутність якось надає їм впевненості і спокою. Батька вони бачать дуже рідко, не, не, не довгими епізодами і насолоджуються ними настільки, наскільки можуть. Але ж дійсно нам не вистачає таких моментів, коли ми можемо не рахувати час і просто бути разом і не дивитися на годинник, коли нам, коли ми повинні їхати в різні боки.
And, and finally, First Lady, um, you're here. It's Christmas in London. We're only the other side of Europe, but you must enter what is a completely different world where life is just going on as normal. That must be quite difficult, I imagine, for you. And you must remember Christmas in Kyiv, but a year ago when the world was very different. Um, People here watching this might be wondering, how can they help this Christmas? How can they help your, your, country, your countrymen and women? What, what can people do, and, and what is your message uh, to people watching this that might be a bit war weary, they're worried about the cost of living? What, what's your message to the British people?
Складне запитання, таке комплексне. Вчора я спостерігала з вікна автівки за тим, як чарівно прикрашений Лондон уже. І дійсно є така, є така ностальгія за святами, яких у нас цього року не буде. В Україні зараз просто ми навіть сперечаємося, чи це доречно, наприклад, встановлювати ялинку в Києві, навіть енергозберігаючу якусь, яка не буде там, забирати багато електрики. Чи це просто в моральному сенсі для нас зараз прийнятно? Тому свята в Україні як такого, на жаль, не буде. Ми якимось чином все одно зігріємо теплом одне іншого, одне одного, але це не буде пишне свято. Що б я хотіла сказати британцям, мені хочеться, щоб вони насолодилися цим святом. Але пам'ятали, що це не назавжди. Ну, на жаль, це не абсолютно незмінна річ. Ми також минулого року святкували Новий рік і Різдво, були щасливі. В той момент, коли ти обіймаєш свою родину, дивишся на новорічну ялинку, на гірлянди, бажання замислюєш. Я б хотіла, щоб вони побажали нам всі в цьому бажанні миру. Мені здається, кожна дитина цього року в Україні хоче перемоги і миру. І про це буде просити Святого Миколая. Попросіть разом із нами, якщо це не наївна така бажання. А взагалі, якщо ми говоримо про фізичну допомогу, українцям потрібно пережити зиму. І моя фундація в тому числі збирає кошти і фінанси на те, щоб придбати для українців те, що може зігріти. Генератори, обігрівачі, ковдри. Це наше бажання фізичне, а про наші бажання, що в душі, я вже сказала.
Do you think that next Christmas is your hope that you will have peace and you can have the lights and you can have the celebration? Do you think that this war could be over in twenty twenty-three and you could be back to something that's normal again for you?
Це, це наша головна ціль.
First Lady, thank you so much for joining us.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you.
Thank you so much for watching.